Цілі теплоелектростанції росіяни перетворили у відходи руйнації. І, на жаль, не тільки їх. У нас цілі міста, села, містечка зруйновані. Що таке практичне питання, що, власне, робити з цими відходами? Зараз ми будемо говорити про це із міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем. Пане Руслане, добрий день.
Вітаю вас.
Я знаю, що ви нещодавно повернулися із Донеччини, де масштаби руйнувань такі, що проблема поводження із відходами руйнації теж дуже оприявнена. Але передусім я вас хочу запитати, а чи є якась оцінка, який обсяг наразі таких відходів ми маємо?
Я хочу почати з того, що ще у 2022 році уряд України прийняв відповідну постанову Кабінету міністрів, яка врегулювала порядок поводження з такими відходами, відходами руйнації. Ми маємо вже досвід Київщини, ми маємо досвід Харківщини. Ще рік тому ми з командою їздили на Харківщину, бачили, як там це працює, як відходи дробляться і повторно використовуються, в тому числі для підсипки та відновлення дорожнього покриття. Тому розуміємо, що сьогодні кругова економіка в дії, вона працює, є багато громадських організацій, які допомагають населеним пунктам різних регіонів України впоратися з цим. Така сама ситуація на Донеччині, проте на Донеччині у мене немає інформації про громадські організації, але обласна військова адміністрація організувала дуже якісно процес відповідно до тих урядових рішень, які були прийняті. Сьогодні ми розуміємо, що понад 73 тисячі тонн таких відходів є на Донеччині. Це далеко не остаточна цифра. Також ми маємо там будівлі, які сьогодні вражені снарядами, зруйновані, і вони не підлягають відновленню, і подальше знесення цих будівель – це теж додаткові відходи. Ми проговорили з колегами, відповідно з головою військової адміністрації, з керівником департаменту екології Донеччини, що саме треба зробити для того, щоб спростити процедуру знесення таких будівель, які є потенційно, несуть вони потенційну загрозу, бо стоять огороджені, але потенційно, коли він просто буде самостійно зруйнований, ми не знаємо. Тому зараз напрацьовуємо рішення, як допомогти місцевим органам виконавчої влади та органам місцевого самоврядування впоратися з цією ситуацією. Але можу сказати, що на Донеччині дійсно цей процес організований дуже гарно і дійсно приємно з ними спілкуватися, допомагати коригувати ті рішення, які були прийняті перед тим.
Пане Руслане, але ну от 73 тисячі тонн відходів руйнації тільки на Донеччині. Навряд чи такий обсяг потрібен для підсипки під час ремонтів доріг. Ну, тобто це дорогу на Марс хіба що будувати. Що з цим робити, окрім того, що використовувати в дорожньому будівництві?
Якщо ми знов-таки повернемося там до тієї самої Київщини, то є конкретні приклади, коли приходить приватний бізнес, забирає ці відходи руйнації і використовує їх для виробництва будівельних матеріалів. Тобто, ще раз підкреслюю, ми сьогодні говоримо про дійсно вже таке, ну, запуск циркулярної економіки, коли бізнес зорієнтувався і вже використовує ці відходи, відповідно, ну, отримує відповідні прибутки від того, що використовує ці відходи. Я впевнений, що подальший розвиток цього сектора, він дасть нам змогу максимально переробити всі відходи руйнувань, тому що, на жаль, війна сьогодні не закінчується, і ми розуміємо, що ці виклики, вони будуть ще перед нами стояти певний період часу.
Я говорила з будівельниками з приводу того, чи можна використовувати це в будівництві. І там, ну, не так, щоб вони дуже позитивно налаштовані. Вони говорять про те, що очистка цих будівельних матеріалів – це, ну, відходів руйнації. Це теж певний процес і гроші, а там може бути і азбест, і що хочеш, аби, ну, його не можна просто використовувати в будівництві. Тобто, і ви говорите про те, що є випадки, а так, щоб масово це використовували, такого немає. Що для цього треба зробити? Окей, у нас будівництво, дорожня галузь може це використовувати, і все, цього достатньо? Чи у нас будуть полігони?
Дивіться, у будь-якому випадку залишається та частина відходів, які не будуть підлягати переробці. Знов таки, урядовим рішенням, відповідною постановою 2022 року ми надали можливість органам місцевого самоврядування та відповідним обласним військовим адміністраціям облаштовувати спеціальні полігони, куди будуть вивозитись ці відходи. Також, використовуючи сьогодні старі полігони, які ще, ну, багато років вже функціонують, є відповідна технологія пересипання слоїв твердих побутових відходів такими відходами будівельними, скажімо так. Тому я впевнений в тому, що ми точно з цією ситуацією справимося. Всі ті, хто хоче сьогодні навести порядок у себе на територіях, він користується тими правилами, які ми встановлюємо. Правила ми встановлюємо не для того, щоб зарегулювати, а для того, щоб дати можливість якісно очистити територію. Тобто ми радимося з тими, хто буде використовувати ці правила перед їх відповідним прийняттям. Тому я впевнений, що ну, революція, вона не відбудеться за один день. Це питання дуже важке, складне, організаційно в тому числі, але еволюційним шляхом ми рухаємося, ну, достатньо швидко, і я впевнений, що Україна, вона вже показує відповідний приклад, як поводитися з відходами руйнації, і ми надалі будемо нарощувати ці темпи.
Повертаючись до вашої поїздки на Донеччину, заповідник Святі Гори, там через російські обстріли регулярно виникають пожежі. В якому він зараз стані?
Можу констатувати факт, що 80% території національного парку вражено війною. Це або пошкодження, або повна руйнація. Мені показали, до речі, нову ділянку. Це ділянка лісу понад 30 гектарів, яка нещодавно була вражена вогнем. Насправді таке жахлива, жахлива ситуація. Ми порадились з колегами, що з цим можна зробити. Були відповідні теж представники місцевих органів. Ми розуміємо, що цю деревину, яка, скажімо так, не виживе точно, а є науковці, які проводять зараз відповідні вишукування, їх можна, і цю деревину можна використати для відповідно будівництва фортифікаційних споруд, тому що питання сьогодні забезпечення деревиною, воно стоїть на порядку денному чи не найперше. Можемо використати все це, але маємо дотримуватися відповідного законодавства. Це і проведення процедур оцінки впливу на довкілля, відповідних дозвільних документів, які на сьогоднішній день вже значно спрощені. У нас відповідно до нового закону оцінка впливу на довкілля може пройти за там 2 місяці, не більше, за 57 днів. Раніше цей термін не міг бути менший, ніж 240 плюс днів.
Ну так, зрозуміло.
Тому ми
Зараз, якщо стільки чекати, то це роки просто пройдуть. Дякую, пане Руслане, що ви приєдналися. Це був Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України.